Вчора я обіцяв показати, як здійснюється в мене контроль за осип'ю кліща. Показую зараз, на яке в мене дно, як воно устроєне, а потім покажу осип кліща на сім'ях. Значить, саме дно у мене має два льотки на холодний занос і два на теплий, ну так будемо казати. Але в мене він не холодний, а косий занос. Коли відкриваєш ти льоток, те виходить не прямий, а косий занос. Так само на двох льотках. Так як я показував учора на колоді. Тому я і скинув вам, щоб ви правильно розуміли, чому йде косий занос у мене. І в мене тут теж, якщо взяти так званий теплий занос, то що нам сказали, то тут теж так само йде навкосу. Занос воздуха йде навкосу, на обидвих льотках. Отакі дві вертушечки в мене тут. І навкосу йде. Перед цим у мене були круглі дуплянки, де бджоли також відстроювали стільники щодо льотка, також навкосу. В природі так воно. Чому наші професора вирішили назвати холодний занос, теплий занос? Ну, це їхнє право, їхня думка. Значить, що в мене йде далі? У мене йде сітка 3 на 3, чорна, але чорна сітка не годиться, треба ставити оцинковану сітку, бо вона, ну, ржавіє, вже в одному десь в уголку прогнила. Як контроль здійснюється? Позаду дна є видвіжна заслонка. От заслонки до сітки 3 см. І тут от сітки до корпуса, зараз покажу, також 3 см. Кліщ, який висипається, його видно на фанерці. Він нікуди не дівається, він так і лежить. Скільки його можна посчитати, і ви побачите все. От. Так само все сміття, яке просипається крізь сітку, не треба ні чистити, нічого, воно просипається і перед тим, як починати працювати, витягуєш, очищаєш дно і продовжуєш працювати. От. Потім у мене йде поверх цього корпуса, тобто дна, йде отакий корпус.
230 корпус, моя мечта молодості. От, і коли вам треба зробити льоток, та ти глянь, плотний який. О, вам треба зробити льоток, ви можете відрегулювати на одну, на дві бджоли, але опять-таки косий занос, так як в природі воно. Потім поверх цього корпуса у мене стоїть, зараз підрегулюємо трошечки ми ракурс весь. Поверх цього днища становиться корпус. От. Зразу була затея в мене така, щоб накривався корпус зверху кришкою. От, і тим самим предохранялося все тепло в улочках. Тому що фанера, під фанерою 4-сантиметровий пінопласт. Нема в мене ні подушок, нічого. У мене весь утеплитель оце тут. Зимують пчоли, можна сказати, на холодний занос. Зимою кришка ця вона гріє тільки тоді, коли пчола піднімається під кришку, і тоді вона сюди скучується. Але у літній період пчоли прополісом так приклеювали кришку, що неможливо було її одірвати. Просто. От. А для збору прополіса можна використовувати от сюди поверх рамок класти роздільну решітку Гофмана, то заклеюють роздільну решітку повністю чистішим прополісом. Потім я зробив, коли було ясно, що треба щось робити, і, кстати, під кришкою між рамками заводилася міль. Я зробив отакий підкришник 30 на 30. Толщина стінки у мене 30, і 30 на 30 я зробив такий підкришник. Потім цей підкришник 3 см пчоли почали застраювати повністю стільниками, язичками такими. Я фото скину. Потім зробив я що? Фанерку. Ну, изначально я зробив прорізі тут під фанеру, щоб тут отдушини робив я, щоб влага виходила поза гніздо, тому що влага коло стінок збирається. От, але це воно не спрацювало. Влага отут в основному концентрувалася посередині. От, і посередині була влага. Тоді я придумав до цього всього, коли ставив фанерку, я зробив ще такого подвійного або потрійного використання. Я зробив пчелоудалитель.
Тобто я просверлив 35 там, чи 40 мм 4 отвори. Зверху зробив ось такі з отворами, щоб пчола могла з верхніх корпусів уходити на низ. І коли тобі треба, ти відсікаєш корпус от медового корпусу, і пчола уходить сюди на низ. Але не вся. Щось він слабувато так працює. От, ну, із-за того, що їх у мене малувато було, і я не зміг встановити причину, чому так. Потім, оце так вона йде в мене на зиму, сім'я. І все, і зверху становиться просто кришка. Оце такий вулик у мене такої конструкції. От. Так що, от таким планом всі вулики в мене зроблені. Як здійснюється контроль, я вам показав, і вже на камеру буде незручно, покажу вам на телефон сім'ї, які оброблені, і яка кількість осипу кліща. Дякую за перегляд.